Добрий день, шанувальники футзалу. Настав час визначити господарів півфінальних матчів чемпіонату України серед команд першої ліги. Е, Кращі чотири команди в першій лізі у нас сьогодні: Агромат Київ, Фурнітура е, Коломия, Авалон Бровари і Тайр-Експерт Одеса. Отже, ми розпочнемо, розпочнемо з пари Авалон Бровари. Зараз ми кладемо в кульку. Так, Авалон Бровари і Тайр Експерт Одеса. Команда, кульку з командою, якої я першу витягну, буде господарем першого матчу. Перемішуємо. Отже, господар першого матчу команда Тайр Експерт. Тайр Експерт Одеса. Перший матч з командою Авалоном зіграє вдома. Так, а ми переходимо до іншої пари. Команда Агромат Київ. Так. Так само ж процедура в нас. Так. Аккуратні. Так, є. І фурнітура Коломия. Так. Так, отже, кулька з командою, котру я витягну першою, прийматиме перший матч вдома. Так, маємо. Команда Фурнітура. Отже, Фурнітура Агромат. Перший матч однієї другої фіналу першої ліги відбудеться в місті Коломия. В першому, в другому півфіналі Авалон поїде в Одесу до, в гості до команди Тайр Експерта. На цьому жеребкування завершено. До нових зустрічей.